Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І це десята серія виживання в плоскому світі. Коли я виживав на дев'ятій серії, я ще грав, коли зняв відео і виклав. І я втратив усі свої ресурси, просто абсолютно всі. І я почав заново. Я дуже-дуже багато йшов, щоб прогружилися нові чанки. І ось уже тут я стопроцентово не зустріну сіл, які я вже лутав. Ось бачу будинок якийсь. Я не знаю, я раніше в Майнкрафті такому не, не бачив таких будинків. А, це якби сарай. Зараз я заскочу. Поки що я не бачу будинків, яких можна залутати. То я добуду залізо за допомогою голема. Поки що я не бачу будинків, які мені можна залутати. О. Нормально. Опа. Якийсь класний будиночок. Красиво в цьому будиночку. Я заберу собі коврик, тому що потім я буду будувати свій будиночок. Заберу, звісно ж, ліжко. І, напевно, я піду далі. Ой, точно. Нарубаю дерева спочатку. І буду далі йти. Розламаю трішки я селяниновий дім. Сьогодні вийде аж дві, аж три, дві серії. Ну як, не сьогодні. Сьогодні вийде інше відео. Ви побачите. І завтра вийде відео, і післязавтра вийде відео. Ой. Ну, коротше, все. Так, все, все збираємо. Збираємо по, по скриням. Зараз я зроблю верстак, кайло.
Та можна буде добувати кругляк. Ось прямо ось тут я почну добувати, мені багато не потрібно, мені потрібно всього лише три штучки. Мені здається, буде сумно показувати, як я... Ой, скучно буде показувати, як я буду добувати залізо, тому я зараз поставлю на все, дорогі друзі. Я добув залізо чотири штучки. Звісно, достатньо мало. Та мені зараз потрібно добути дуже багато дерева для будівництва своєї оселі. Відео довгі будуть не дуже часто виходити, а шортс достатньо часто буде. Ну, два відео в день буде. Це точно. До речі, хотів би вам по... Ой, хотів би вам порадити. Ой, треба втікати. Хотів би вам порадити канал свого друга. Посилання на цей канал буде в описі. Так, все, сразу просто починаємо строїти на ходу. Ось наш будинок. Швидко, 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 швидко. Посилання буде на нього канал в описі. Знімає достатньо цікаві відео. Та